Вітаю, друзі! Отже, звідки в Україні корупція? Що таке хабар, взятка? Ну і яка різниця між, власне, хабарями і взятками? Тож зараз про це все розповім. І звідки в Україні з'явилася ця колосальна корупція? Ми останніми періодами бачимо, як систематично почали за корупцію людей вже якось підозрювати нарешті. Ну, але звідки в Україні корупція? Це дуже цікаве явище, яке відповідь якої лежить в глибокій давнині. Зараз все розповім. Дякую перед цим за ваші лайки, коментарі та поширення. І щиро дякую всім, хто підписується на цей канал Олександра Алфьорова. Ну, до речі, я тут сам, Олександр Алфьоров, український історик. Тож почнемо про корупцію в Україні. Слід зауважити, що морально-етичний бік цього питання всім зрозуміло. Ганебне явище, але часто це ганебне явище, знаєте, лежить в площині якогось обов'язкового дійства. Когось поступити, когось долікувати, когось щось. І ми бачимо, що насправді корупція – це якась зла система, яка є, ну, власне, одним з елементів влади. І от звідки владі є корупція? Тож, історично скажу, що корупція існувала завжди. Ми говоримо про давній Рим, там боролися з корупцією. Говоримо про давню Грецію, боролися з корупцією. Про Єгипет боролись, усюди з нею борються, але вона і всюди існує. Проте апогей корупційних схем дійсно в Україні приходить з періодом, коли нас почала поступово окуповувати Московська держава. Тож тепер трошечки про корупцію, наприклад, в Київській Русі, в нашій середньовічній українській державі Русь. Ми, в принципі, бачимо, що на місцях, ну, літописи не фіксують нам якісь такі конкретних корупційних дій, а ми бачимо там олігархічні клани дії, а от цікаво, на міжнародному полі була корупційна схема неймовірна. Тож, 1073 рік, київський князь Ізяслав Ярославович, син Ярослава Мудрого, втікає з Києва, там були певні проблеми у нього із киянами, із політикою. І от, власне, від собі він тікає в Європу за допомогою, а в цей час його брат Святослав, який зайняв київський престол, надсилає німецькому імператору такі дари, що там німці сказали, ми таких багатств і не бачили. Надсилає для того, щоб той не допоміг Ізяславу. Тобто на рівні політичних відносин такі братерські, знаєте, подарунки, ну, звісно, це корупція, <laughs> тому що це антидержавний процес. От. Але що цікаво, термін хабар, який ми сьогодні використовуємо, він має тюркське походження і має таку неоднозначну таку, власне, перекладну суть свою. Тобто це є як здобич і щось, що надходить. Надходить, це може бути навіть новина якась, яку ти отримав. Тобто щось, з чого можна взяти зиск, яка надходить зі сторони. Тобто хабар – це тюркське слово. Бачите, у нас прижилось тюркське слово. А тому що наше слово, яке використовували, ну, скажімо так, в 12-13 сторіччі, в 11-му, це слово «взяток», яке було, власне, запозичено московитами для слова «взятка». Взяток – це час Збирання меду оцих бортів, які там робились на територіях, і люди ходили на цей взяток, тобто забирання. І, в принципі, це нагадувало трошки податкову систему, яка щороку щось там збирає. До речі, слово «податок» ви теж відчуваєте по даті. Тож, власне, хабарництво в Україні, скажу, що це явище було ганебне, але воно існувало. Ми фіксуємо це в різні епохи, і в добу литовсько-руську добу, і в добу Русі, і в добу козацтва. До речі, в добу козацтва часто читаєш документи, коли якийсь козак ні з того, ні з сього дарує полковнику, наприклад, свій ставок, або млин, або якусь частину поля. Ну, це ніщо інше, як узаконені хабарі, які існували, звісно, але прикривалися цими подарунками. Ну, ми те саме зараз бачимо, скільки у нас мільйонерів, які нічого не мають, але мають все їхні, скажімо, бабусі, мами і тому подібне. Тож, друзі, схема достатньо проста, і вона існувала достатньо довгий час. І от що цікаво, знаєте, хабарництво як таке явище, з ним усюди борються, проте от російське хабарництво, московське хабарництво, воно виявилось непереборним. І воно вплинуло на ситуацію в Україні. Ну, наприклад, тому що у нас козаки, ви знаєте, отримували платню, так, отримувала старшина з реєстрів, тобто це було постійне жалування. Гетьмани, полковники, коли обирались, їм спеціально під посаду давали на булаву, як то казали, кілька сіл, з яких вони брали свої, скажімо, заробітну плату, так, на ранг, маєтності на ранг, так казали. Тобто це була така система: заходиш, стаєш полковником, і у тебе є кілька сіл, які у тебе рангові, вони у тебе будуть стільки, скільки ти будеш полковником, чи там сотником, чи гетьманом, і з них ти береш собі оцю заробітну плату. А от цікаво, що в Московському царстві жалування ніхто не отримував. І брали все те, що давали люди. І от звідти в Московському царстві є це хабарництво. А виникло воно у них безпосередньо від Золотої Орди. Нагадаю, що коли монголи почали свої завойовницькі походи, вони в тому числі хапанули частину Китаю, потім повністю його завоювали. Так от, в Китаї система бюрократії, оце слово бюрократія, яке ми всі пам'ятаємо за чергами усюди. Так от, це не що інше, як китайський винахід. Дуже цікава бюрократія. Так от, китайці тоді, 900 років тому, 1000 років тому, утворили систему бюрократичну, яка розвинулася якраз при захопленні монголом. З чого вона складалася? Тобто чиновники насправді працювали цілими днями, просто обливалися потом, проте вони не отримували заробітної плати. З чого вони жили?
З хабарів. І це була офіційна державна структура, тому що всі розуміли, що чиновникам зарплату платить дорого, з чиновників є прибуток, а як вони будуть жити? Вони будуть жити з того, що дали. І оцей бюрократичний апарат китайців, він, по суті, інкорпорується в монгольську імперію, цю Золоту Орду, бо китайці вміли не тільки стінобитні машини робити і допомагали в цьому плані з інженерними конструкціями монголів, які йшли, сунули на європейську частину Русі, але, звісно, що монголи взяли китайців собі як оцих от діловодів, тому що діловодство, бюрократія – це, звісно, пам'ятаємо, довідка на довідку, це якраз оці китайські штуки, які існували. І монголи, звісно, собі взяли китайців. Тож в самій Золотій Орді це от виникає явище. Чиновники на місцях або в Московському улусі, наприклад. Московський улус – це не що інше, як Московське князівство, або Московське царство майбутнє. В Золотій Орді – це Московський улус. В Московському улусі государеві люди не отримували заробітної плати, а жили з того, хто що взяв у людей. Не просто взяв, і не просто це данина, а коли рішаєш якусь справу, то тобі дають хабар. І от, до речі, тут зауважу, що не всі хабарі, тобто у нас є, наприклад, теза, що боролися з хабарництвом. Боролися з хабарництвом в Московському царстві в одному тільки значенні, коли так звані посули. Посула – це от якраз хабар для судді. От їх забороняли, тому що тут же можна було перейти якусь межу. А от всі інші государі люди, ну, будь ласка. В Московському царстві з хабарництвом почав боротися Петро І, але це ні до чого не довело. Його найближчий фаворит Меншиков зробив все, щоб стати найбільшим хабарником в світі. Проте навіть Катерина І, дружина Петра І, після його смерті в 1726 році видає таке розпорядження про те, що зарплатку треба платити тільки членам колегії, тобто, міністрам, а іншим ні. І я зараз процитую цей уривочок. А приказным людям не давать заработной платы, а довольствоваться им от дела по прежнему обыкновению, от челобитчиков, что кто даст по своей воле, понеже и наперед давать, того им жалования и не бывало. Тобто давали хабарі не тільки на сьогоднішній момент, а на майбутнє. Веди мою справу, грубо кажучи, мовно кажучи, Петр Варфоломєєвич. Так? І от цей от період, от це от якраз те, що вони витягнули цю архаїчну долю бюрократії китайської з їхніми поборами, яка розвинулася в Московському царстві, перейшла в Російську імперію і потім створила надпотужну систему хабарництва, яка розквітла і яка існувала завжди. По суті, східна оця деспотія принесла і обов'язково її елемент хабарництва. Тож, власне, друзі, вона прийшла. Звісно, що в усіх країнах, в тому числі в Україні, були хабарництва в середньовіччя, в ранньомодерний час, але Російська імперія навчила ставитись до хабарів як до звичайної справи. Тож, друзі, ось вам і відгадка від того, що ж насправді ставить уявляє себе корупція в контексті хабарництва? Це звичайна політика східних країн, звичайна політика Російської імперії, Московського царства, Московського улусу, а потім і Совєтського Союзу. Тож, ось така проста відповідь. Дякую всім, хто дивився. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, лайкайте, коментуйте. Щиро дякую всім за донати на Patreon, на картки, які в описі відео, та, звісно, спонсорство на Ютубі. З перемогою віримо, йдемо вперед, боремось з усією корупцією і, звісно ж, очікуємо найближчу перемогу нашої армії над окупантами. Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! З вами був український історик Олександр Алфьоров. Не корупціонуйте!